Привіт усім україномовним геймерам, на зв'язку з вами Джексон. І почну я своє сьогоднішнє відео з того, що мені дуже подобається перша частина Layers of Fear. Це, на мою думку, один з кращих психологічних горорів від першої особи, що зміг при першому ознайомленні здивувати мене своєю моторошною атмосферою, непоганими скрімерами, дизайном будинка, коли приміщення навколо вас постійно змінюватиметься, та драматичній історії, здатної в подальшому шокувати вас жорстокими подробицями з сімейного життя з'їхавшого з глузду художника, його жінки-піаністки та їхньої спільної доньки. Ех, хотів би я сказати насправді схожі слова і про другу частину Layers of Fear, но на фоні першої вона виявилась шматком лютого лайна. Ні, незважаючи на мої попередні слова, як гра вона цілком нормальна. Я навіть більше скажу, якщо вам немає чим зайнятися і ви не знаєте, як витратити свій вільний час, ви можете її спокійно пройти. Але відразу скажу, що окрім гарної графіки, вона нічим не здатна зацікавити. Через що вже на другій главі від тотальної нудьги ви почнете поступово засипати від нецікавої історії про блукаючу по кораблю кіноакторку в бажанні створити свого ідеального героя кіно та повністю непрацюючих елементів горора, коли з'являючися перед вашим єбучим монстр-манекен, від якого треба тікати, або дешеві скрімери, не те що не лякають. Вони взагалі не викликають ніяких блять емоцій. А якщо горор не здатний тебе налякати або хоча б викликати почуття дискомфорту, то це хуй йоб, а не горор. І ось, 16 червня цього року вийшов ремейк відразу двох частин Layers of Fear від студії Bloober Team. Чи правильно буде сказати все ж таки ремастер? Насправді від цього вона краще не стане. Головне, що з моменту анонсу нової частини я не міг до кінця зрозуміти, що саме розробники насправді збиралися в майбутньому випустити. Окрім вищевказаного ремейка на новому двигуні були варіанти з переосмисленням історії оригінальної дилогії або повністю нова історія. В підсумку же ми маємо дивний на смак олів'є, що складається з усіх вище перерахованих прикладів. Здійснивши плавний перехід з четвертої версії графічного двигуна Unreal Engine на п'ятий, додавши нових елементів геймплею, розширив новими подробицями історію оригінальної дилогії та, на кінець, порадував нас повністю новою історією загадкової письменниці, яка насправді виявилась замість великою повноцінною історією лише невеликим відрізком, призваним об'єднати знайомі по минулим частинам історії художника та кіноакторки, пов'язуючи їх між собою сюжетними деталями.
Тому зараз я розповім вам, чи варта оновлена версія Layers of Fear уваги з боку фанатів оригіналу та витрачених на неї грошей. Хоча для власників однієї з двох оригінальних частин була можливість купити ремейк всього за півціни, за що їм респект. А також пропоную повторно, а для багатьох це буде і в новинку, окунутися в моторошні історії творчих людей, беручи кожного з них під контроль, щоб власними очима побачити, що саме відбувається в голові людей, коли їхній розум через стресові ситуації та творчий кризис даватимуть збій, через що кожен з них поступово падатиме в незворотню безодню своєї підсвідомості, втрачаючи останні залишки своєї людяності. Вже з самого початку гри нова частина Layers of Fear знайомить нас, виходить, з новою героїнею всієї історії, безіменною письменницею. Для тих, хто взагалі не знайомий з попередніми іграми серії, треба відразу сказати, що одна з фішек серії – це безіменні головні герої. Тому замість їхніх імен нам залишається проговорювати просто художник, музикантша, кіноакторка та письменниця. Здобувши перемогу у конкурсі талантів, вразивши усіх своїм твором, письменниця, окрім запрошення на роботу в агентство, отримала в подарунок неймовірну можливість відправитися на невеликий острів з маяком, який стане для неї тимчасовим місцем проживання, де можна буде повністю і ні на що не відволікаючись зосередитись на роботі над книгою. Увесь маяк, ну, майже, буде у розпорядженні нашої героїні, човен з усім необхідним припливатиме до неї на острів раз в тиждень. А так, в цілому вона залишатиметься цілими днями в повній ізоляції від зовнішнього суспільства. І щоб уж зовсім не зійти з розуму від різних божевільних думок, на території маяка знаходитиметься телефон, щоб у героїні була можливість телефонувати своєму сину, дорослому хлопцю з інвалідністю, якому доводиться приймати необхідні ліки для підтримки свого здоров'я. Роздивившись кожні відкриті на даний момент кімнати та підвал з генератором, письменниця, зібравшись з думками, повернулася до своєї робочої кімнати та розпочала роботу над книгою про божевільного художника. Саме так, відтепер історії художника, його сім'ї та кіноакторки – це лише написані письменницею книги, а не повноцінні живі персонажі загального всесвіту Layers of Fear. Ось таким засобом автори вирішили об'єднати історії усіх частин в одну. І не знаю кому як, но особисто мені їхній засіб об'єднати усі частини в один всесвіт не сподобався. Можна було зробити і краще.
Ну окей, йдемо далі. Щодо історії самої письменниці, то вона виявилась короткою та розділеною на невеликі частини, вставляючи епізоди з неї між епізодами першої та другої частинами. По сюжету її психічний стан, як у випадку з героями її ж книг, почне поступово погіршуватись. Нервова система даватиме збій, їй почнуть ввижатися містичні речі і привиди з її ж книг, яких не повинно бути в реальності, та звертання з боку невідомої істоти з жіночим голосом з картини, що намагатиметься впливати на розум письменниці навіть під час написання книг. Коли, граючи за художника та кіноакторку, невідома істота почне звертатися до вас і там. До того ж, історія письменниці вийшла ну максимально посередньою, навіть на фоні історії кіноакторки з другої частини, а ось усе, що пов'язано з першою частиною, набули значних змін в плані історії та геймплею. Но перед цим я спочатку нагадаю вам, про що була перша частина. А розповідає вона про божевільного художника, втратившого минулу хватку до улюбленого заняття малювати шедевральні картини. Через що в стані повного відчаю, запиваючи свій стрес випивкою, він пірнув на саме дно своєї хворої фантазії. В бажанні створити справжній шедевр, не звертаючи уваги на страждання своєї сім'ї, перетворивши в подальшому своє та їхнє життя на справжнє пекло. В ремейкі історія поповнилась новими подробицями, доповнюючи жорстоку та трагічну історію ще більшою кількістю записок та предметів, кожна з яких відтепер озвучиться голосами інших персонажів історії – жінки-художника, друга, домохозяйки, сусідів та інших. Чиїми руками і був написаний даний лист або предмет, роздивляючи його, поки слухаєте відривок з минулого, пов'язаний з цим предметом та його власником. Завдяки цьому інші персонажі історії стали сприйматися більш живими, коли слухаєш їх і розумієш, як тяжко їм доводиться взаємодіяти з цим хворим на голову до. Особливо це стосується його жінки-піаністки. Слухаючи її, ми спостерігатимемо за емоційною поведінкою жінки, що страждатиме від нехватки уваги та почуттів з боку свого чоловіка. А все через кляту картину, на яку він витрачає увесь свій час, не звертаючи увагу не тільки на неї, а й на їхню доньку, забуваючи навіть вийти з робочої кімнати, щоб просто привітати її з днем народження. Мало того, одержимість художника до своєї картини показана тут ще більше, ніж було в оригіналі, бо в кожній главі цей психопат постійно промовлятиме: «Закінчи її, закінчи її, закінчи її, закінчи її, да закінчи ти її, блядь!» Досліджуючи приміщення за приміщенням, деякі нарисовані художником картини почнуть демонструвати свою, не знаю як правильно назвати, нехай це буде життєздатністю. Коли, зливаючись з реальністю, біля або під картиною знаходитимуться ті речі, що намальовані на самій картині. Будь це пару відер розсипаного дівчатами пшена, дерево з грибочками, десяток кілограмів риби або кров, що поступово стікатиме з пивної бочки самої картини. І виглядає все це по-своєму чаруюче та водночас моторошно.
Окрім головних історій, в грі маються два сюжетних доповнення про доньку та жінку художника. Перше доповнення «Спадщина» вийшла ще в 2017 році і розповідає про вже дорослу доньку художника, яка вирішила після багатьох років повернутися в свій нині закинутий дім, щоб раз і назавжди розібратися з минулими спогадами, пов'язаними з її батьком. Друге доповнення називається «Остання нота». Це зовсім нове одночасове доповнення про жінку-художника, яка повертає нас знову в знайомий будинок, обвішаний навколо ланцюгами, даючи нам можливість побачити, як насправді героїні було тяжко реабілітуватися після жахливого випадка, через що вона почувала себе наче птах в зачиненій клітці від неможливості, як і раніше, грати на улюбленому піаніно та нестачі тієї самої уваги та підтримки з боку її чоловіка. Насправді кажучи, драматична історія піаністки вийшла хоч і коротким, но доволі непоганим доповненням оригінальної історії. Ігровий процес ремейка також торкнувся змін, але незначних, бо як і 7 років тому оновлена Layers of Fear – це стандартний симулятор ходьби. Нічого проти цього жанру я не маю, але це йобаний симулятор ходьби, про який мені нема чого й додати. Бо насправді тяжко описати гру, в якій на протязі 3 годин, а мова йде тільки про першу частину. Но якщо брати усі головні історії плюс доповнення, то в цілому вийде близько 12 годин, де ви тільки робитимете, що ходитимете, ходитимете та ще раз ходитимете по коридорам та кімнатам, роздивляючись сотню гарних та моторошних картин, по яким відразу зрозуміло, що у автора з головою далеко не все гаразд, обшукуючи кожну шафу, стіл, скрині та полиці в пошуках ключів для відкриття зачинених дверей, сюжетних предметів, що поступово після підбирання з'являтимуться в головному залі будинку, з можливістю потім ще раз обдивитися їх з усіх боків. Та читаючи багато записок, вирізів з газет та листівок, описуючи вам в деталях цю історію. Бродячи по коридорам, час від часу перед вами з'являтиметься привид спотвореної жінки, що почне переслідувати вас по коридорам. І цей момент мені здався дивним, бо в доповненні про дружину художника ви також тікатимете від неї ж. Чи це насправді вже не вона, а те саме створіння, що часто лізтиме в голову письменниці? Хуй його знає, мабуть, я на щось відволікся і проїбав цей сюжетний момент. У любому випадку краще від цього ремейк не стане. До речі, щодо привида жінки. Раніше вона лякала своїми появами і в першій частині. Но в оригіналі вона грала важливу роль, впливаючи в подальшому на історію та її кінцівку. Тому, зустрів її, у вас був вибір тікати від неї геть, або навпаки йти до неї. В обох випадках з вами нічого не станеться. В ремейкі автори вирішили забити на це свіже хуй, зробивши з неї звичайного монстра, від якого тепер необхідно тікати без усіляких альтернативних варіантів.
І це прикро, коли цікаву фішку перетворюють на повний кал, щоб уподобатись любителям серії Аутластів та Амніж з їхніми постійними погонями від монстрів. Також я чудово знаю, що в оригінальній другій частині теж був присутній монстр-манекен, від якого необхідно тікати по кораблю. Но на продовження Layers of Fear мені якось срати. Вона й без монстрів вийшла посередньою, але навіщо було псувати оригінал першої частини, мені не зрозуміло. Але це ще не все. Одне з нововведень ремейків навпаки полегшує вам проходження першої та другої частини. Стосується воно вашого захисту від привидів, використовуючи проти них ліхтарики, що дає вам можливість на декілька секунд відірватися від привида, поки він намагатиметься прийти до тями. Ліхтарик також допомагатиме вам, коли водночас доведеться шукати необхідні предмети, наприклад, трикляті шестерні зеленого кольору для відкриття закритої двері, та тікати від привида по темним коридорам, кожен раз підсмажуючи її дупу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Підсвічуючи їх, вони розплавлятимуться в інші предмети, такі як шматки картини, збираючи в кожній главі по 5 штук, старі фотографії, малюнки його дитини та різні записки з минулого, які потім висітимуть в робочому кабінеті художника. В другій частині ліхтарик використовується для взаємодії з багатьма манекенами, які часто перешкоджатимуть нам шлях. Ще однією фішкою серії, окрім безіменних героїв, являється дизайн локацій, що постійно як кубік Рубік змінює свою початкову конструкцію будинку або корабля. Варто вам розвернутися назад, щоб кімната або коридор позаду вас повністю перетворилась або навіть спотворилась в зовсім інше приміщення. Багато приміщень залишились без змін, але, на жаль, дещо автори вирішили вирізати, не додаючи їх в ремейк. Мова йде в першу чергу про скрімери. Не знаю, про що думали автори, но більшість скрімерів, яких в оригіналі було не так і багато, автори повністю вирізали. Так, вам не почулось, автори горора вирізали зі свого горора скрімери. А ті, що залишились, повністю зіпсовані, через що вони більше не викликатимуть потрібного ефекту залякування.
В другій частині скрімерів зустрічається вже більше, но вони зовсім ніякі. Замість залякування вони викликають... Да ні вони, блядь, не викликають. Дивіться самі. А ось вам ще один момент. І ще один. Настільки тут все хуй, буцімто їх додали лише для галочки, просто щоб були, бо сучасні горори не можуть обійтися без скрімерів. Вибачте, це моя постійна реакція, коли я починаю згадувати другу частину, тому на її в сраку. Поговоримо краще про графон. В ремейкі він без перебільшення пи***й. Перейшовши на новий двигун Unreal Engine 5, автори змогли видати неймовірну картинку, коли навколо вас все виглядає гарно і сочно. Дизайн будинка та корабля, про маяк я промовчу, там нема чого й дивитися. Окруження з розставленим інтер'єром, фонові пейзажі, освітлення приміщень, тіні та інші приємні покращення. Не знаю, чи були у інших геймерів проблеми з запуском гри через не найкращу оптимізацію, но я на своїй вже старенькій RTX 2060 грав без усіяких там лагів, багів та просадок FPS. Но питання в тому, чи достатньо вам буде однієї оновленої графіки, щоб купувати ремейк тільки заради неї. До того ж, оригінал 16-го року і зараз виглядає добре. Не просто нормально або непогано, а дійсно добре. Особливо це помітно, зрівнюючи приміщення оригінала та ремейка, але останній все одно виглядає набагато краще. Це факт. Останнє, про що хочеться розповісти, це про ігровий саундтрек, написаний польським композитором Аркадіушем Рейковським. Скоріше за все, ви вже мали можливість слухати його композиції в інших іграх, наприклад, «Холод», про таємничу трагедію на перевалі Дятлова або в Silent Hill'овському «Медіумі».
Drawn to light once more, I step outside, I shut the door.
Саундтрек Layers of Fear по своїй крутості не поступається Холоду і навіть більше. Вона дає саме той потрібний настрій, коли під час шокуючих або трагічних сцен всередині вас спрацьовують емоційні струни. Це, на мій погляд, ідеально написана музика під стать моторошній атмосфері гри, тримаючи баланс між почуттям небезпеки та драматичності. Насправді, розповідати в подробицях про музику тяжко. Її треба слухати, і на протязі усього відео на фоні грав саме саундтрек цієї гри. І якщо вам дійсно сподобались треки, що ви слухали, це значить лише, що композитор Аркадіуш Рейковський не дарма їсть свій хліб.
А на цьому мій огляд доходить свого кінця. На превеликий жаль, ремейк Layers of Fear – це великий крок назад для ігрової студії з великими амбіціями. Особливо, коли ця студія планує в майбутньому випустити ремейк культового горора Silent Hill 2 та продати близько 10 мільйонів копій, коли копій всіх частин за весь час існування серії складає лише 9 мільйонів. Така самовпевненість може зіграти в майбутньому з розробниками злий жарт. Щодо самого ремейка, то по відчуттям він не зміг запропонувати мені схожих емоцій, які в свій час подарувала мені оригінал першої частини. Та й взагалі в першу чергу акцент був на нову історію письменниці, що повинна була об'єднати дві оригінальні історії та доповнення. На ділі вийшла хренова та нецікава історія, в якій написані героїнею книги вийшли цікавішими, ніж те, що відбувається в житті самої письменниці. Причина, навіщо було випускати оновлену дилогію, в мене лише одна – заробити як можна більше грошей на користувачах PlayStation 5 та Xbox Series. Купувати її за 700 гривень на ПК не бачу сенсу, тільки по скидці або у випадку, якщо вам, як власнику оригінала, дадуть скидку в 50%. Незважаючи на розширення історії за рахунок нових записок та сюжетних доповнень, на жаль, нічого суттєво важливого вони не привносять. А якщо ви досі не грали в оригінальну першу частину, сміливо можете обходити боком ремейк та купувати саме оригінал. Ремейк же, повторюсь, на превеликий жаль, вийшов хоча і гарним, но не здатним навіть налякати вас, використовуючи вже старі скрімери або зацікавити новими геймплейними особливостями з використанням ліхтарика проти монстрів. Тому це 100% середняк. Перед релізом оновленого Layers of Fear в мене були, скажімо, невеликі сумніви щодо майбутнього ремейка другого Silent Hill через останні ігри студії, які виходили взагалом посередньої якості. Но ремейк Layers of Fear дав мені остаточно зрозуміти, що майбутнє повернення в Тихий пагорб може виявитися для мене по-справжньому розчаровуючим. Дякую всім за перегляд, буду радий, якщо вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі!